Всім доброго ранку, хто завітав на мій канал Рибацьке щастя. Друзі, вихідний і випала мені можливість поїхати на рибалку ранком. А то зазвичай в цей час я на роботі ще. Так що піду перевірю активність у щуки. По комплекту в мене, друзі, сьогодні спінінг Select Zander, різ два сорок, тест шість двадцять чотири. Котушечка Shimano Sedona двадцять три, шнурочок а, в розмірі чотирьохтисячному, передатка чотири і сім до одного. Шнурочок від Golden Catch, називається Sprinter, решітка нуль шість, в міліметрах нуль дванадцять вісім. Ловлю щуку використовую металевий поводок обов'язково. Хоча це не панацея і він не завжди рятує ситуацію. Щука любить на себе накручувати. Ну, така щука вже, скажімо так, за п'ять кілограм. Вона переважно завжди любить на себе накручувати ваш шнур. І при вивожуванні обрізає навіть з тросиком. Попадає її вище тросика шнурок на зуб, за вус, або ще якусь там <laughs> частину тіла жорстку і тільки чик, і поплила щука разом з вашу приманку. Ну це буває не так часто, як з флюрокарбоном. Тому я таки використовую металевий поводок. Бо тому що з флюрокарбоном у мене не дуже складається ловити щуку. Вона має завжди відкусити. І який би я той флюрокарбон не ставив. Для судака, для окуня, для сома я згідний. Можна його використовувати. От для щуки я не ризикую. Спробую спочатку такого міні-джерка, друзі. Це Baby Buster від Strike Pro. двадцять п'ять грам, десять сантиметрів, шумовий. Тому якщо зранку хоче якась щучка і перекусити, то вона захоче такий великий шматочок, ніби, можливо, то поведеться на бебіка.
Ну, спробувати варто. Ой-ой-ой. Охо-хо-хо, спробував би. Слизько дуже. Однако. Пощастило, цей раз я не впав. А то одного разу я загримів. Капітально. Проводочка проста, друзі. Закинули. Секунду-дві почекали, поки він чуть-чуть зануриться. Робите два ривочки, пауза. Ривочок, пауза. Два ривочки, пауза. Ну, така твічова проводка. Паузу можна робити, все залежить від вашої глибини. У мене глибина тут невелика, тим більше водорості вже піднялись, вони ще вкрали більше води. Така секунда-дві. Для щуки достатньо, якщо вона хоче атакувати. Робите паузу і знову два ривки. Коротше, як хочете, так собі анімуєте приманку. Тут немає якихось критеріїв. Робіть тільки так і інакше ніяк. Рибалка – це творчість кожного рибака. Своя якась там фантазія, уява про ту приманку, як її потрібно вести, в яких слоях води вона проходить якраз ту дистанцію, де вона тепер її проводить. Так що, хто як хоче, так собі і анімує. Ми всі різні, і руки у нас всі різні, і відчуття, тактика ловлі також всіх різна. Маленький щупачок? Ха-ха!
Є?
Є! Я в шоці! Та ти що? Що так буває? Щось вона непонятна йде, я не поняв. Це щось... Це може і не щука, може якийсь карась.
Да?
Я не знаю, ну. Скоріше забагрив, чи що?
Або це маленький сомик, або маленький карась. Алло!
Тут щось є, бо нічого не видно.
Щось воно впирається, слухай.
Є, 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 є.
Але поведінка якась не така.
Щука. Ні. Ну, не понял, що.
Я не можу поняти, щука, але забагрена, мабуть.
Ні. Ні, зараз.
Серйозно, а чому вона ти? Вона ще спала.
Да, ну яка вона активна.
Але, та чекай, бо цілу дорогу вона була пасивна.
Не велика.
Блін. Вона проснулася за бороду вона. А, у неї шансів зійти практично нема.
О.
Всіма три, всім тройником захірячив. Та ти що, тут є риба?
Ура! <laughs> Я виручив.
Я в шоці. Як так може бути, блін? Я не... Коли вже надії нема, оказується, ще може й клюнути. Слухай, я розучився рибу витягувати вже. Це капець, який шнурок. Ну тут без інструменту я його точно не розщеплю. Вона накрила бляху. Понімаєте ли, ну. Ну тут кілограмчик укритий. Ну да, десь так. А далеко взяла на вилеті. Йду я за щипцями, бо так я не витягну. Ну вона, звісно, вона подумала, що вона судак, чи що? Я не можу поняти цю щуку. І накрила приманку. Судак таке полюбляє витворяти. Ось. Є, друзі, розщепив я такий щупарика. Будемо його відпускати. Ой, дякую тобі, щупачок. Дякую. А то ми вже навіть з колегою не, не сподівалися, що буде риба. Думаємо, так, приїхали рано. Риби нема. Риба є. Просто вона ще спала. Самі бачили, вона дрімала, поки я її тягнув, я не міг поняти, що то таке. Давай, малюк. Газуй! Ну давай, ладно, приходи до тями. Попливеш зараз. Витягнути цю фігню мішає. Ну що? Готові до старту?
Водорості пускай.
Давай, давай. Люксично. Початок є. Ключе, то яку мастило?
Серйозно?
Та ти що, що спінінг не вірвало нахрен? Я в шоці. Ще разок туди. Так. А ну ще разок. Може там косяк щук сидить, а я не знаю. А ну, буде подача.
А там якраз буряни починаються такі. Матьорі.
Да, море не матярь. Ну, паяла гарно. Але я її не засік. Ну, наверно, вкололася.